Всім добрий вечір. Сьогодні буду готувати салат на вечір із того, що залишилось. Завтра їдемо вже в магазин, а сьогодні, думаю, треба на вечір щось приготувати. Їсти хочеться. Так, дивіться, в мене тут цибулинка є. Так, ось моя рука, манікюр уже, бачите, який повиростали нігті за час, коли я не робила нічого цією рукою, і виходить, що такі вони мені подобаються. Ну, це ненадовго, вони скоро поламаються, будуть такі, як на оцій руці, коротенькі. Так, що в мене тут є? Цибулька, перчик. Зараз я це, напевне, перекладу м'яско. Це давала сьогодні такий шашличок. Так, сюди поскладаю те, що мить. Так, тут у нас перчинки вон залишилися. 4 штучки. Смачні, до речі, солодкі такі вони класні. Мені подобається. Рука не повертається, щоб долонею вам показати. Так, покажу. Так, томати. Небагато тут лишилось їх штучок 6. Така ще перчинка манюсінька, дивіться. Так, редиска, ну редиску якась треба буде перевіряти, тому що вона, ну, не повертається рука і все. Тому що вона якась невдачна цього разу. Два авокадо. Зараз буду видумляти щось. Також мить. Ну, яйця давали, зелень салату, м'яско і все. Так що зараз буду щось придумувати. Ну і соєвий соус буде, і олійка просто, звичайно. Помиємо зразу. Ну, штативом у мене знов слугує банка. Зараз подрібню трішки ці листочки салату, покладу їх на тарілочки. Цибульку я люблю. Вона ще така кольорова, красива. Взагалі супер.
Які вони кольорові, красиві взагалі. Червоний, помаранчевий, жовтий. Тільки в цьому наборі немає зеленого. Але я, якщо чесно, не дуже люблю зелений перець. Прям осінні кольори. Подивіться, яка краса. Супер. Покажу проміжний варіант. Он, дивіться, як просто які кольори. Ну і працюємо далі. Редиска на хвилиночку. Жовтень місяць. У них є редисочка. Продається. Не знаю, чи взимку буде продаватися. А от зараз є. І ціна не змінюється. До 1 євро ціна. Здається, 79 центів. Якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, але вона швидко трухлявіє. Але на смак добра, вона не така, типу, як є такі томати, знаєте, без смаку. Єдине, що сьогодні забула взяти, я вже, до речі, в столову ходжу, вже мені їжу не носять у цей, в номер. Огірок забула взяти. Ну нічого, буде без огірка. Бебі. Томати. Все бебі. І перчик бебі, ну, редиска ні. Що ти?
Ти що тут?
Салат роблю.
Це макрозйом.
Макро. Ой. Перевірочку пройшла. Вже їсти хоче, напевне, і заглядає. Томати оці такі класні. Також 90 центів, 250 грамів. Смачні такі, ароматні. Час авокадо. Це завжди для мене рулетка. Два штучки є. Так, ну дивимося. Оцей піптик, якщо відриваєш, там зелене, має бути нормальне. Ну, тут зелене. Ав'яка. І тут зелене. Значить, має бути хороше. Це трохи твердовате, не знаю.
Ні, нормально. Це хороше. Така корисна вечеря після тренажерного залу. Так що я вже записалася в зал, трошки буду ходити на реабілітацію. Так, ну що? Рука болить. Ну, виймайся, чи що ти? Диви, не хоче вийматися. Ви чуєте, на це... Мені ж треба, щоб красиво було. Все, ледь витягнула. А тут... Диви, не хоче. Давай вилазь. Придеться рукою. Все. Так, ну, треба гарно порізати його. Значить, буду доставати ложкою. Ложка в мене така здорова. А то зазвичай авокадо ріжу прямо в шкаралупі. Тут уже біля корінчика почало коричневіти, то тут я трішки його відріжу. Це чудово просто. Це трохи воно зеленовате, мені кажеться, одненьке, ну нічого. Ми його спробуємо, якщо воно не гірке, то можна їсти. Авокадо дуже корисний. Фрукт, це ж фрукт, здається. Бачите, як гарно чиститься. Хочу такими пластинками порізати. Так, ну і останній інгредієнт у нас шашличок. Його пересмажили сьогодні, але він смачний. Наріжу такими просто шматками, та й все. Ось така краса. Так, ну що, далі перець. Соєвий соус.
Солі я не кладу, тому що соєвий соус. Як закінчується, то все, як кажуть. І олія така просто звичайна. Дам ложечку. Ну все, ось така страва в нас вийшла. Дивіться, дві вірніше. Я вважаю, що це корисно. І навіть дуже ого-го, як для готелю, для готельної кухні. Я маю на увазі своєї, то що я можу приготувати. Так що зараз будемо куштувати і отримувати задоволення. А вам, якщо їсте, смачного, приємного апетиту і до наступних зустрічей!